Вітаю! Сьогодні 7 липня 2025 року. Троянда Ред Ай. В перекладі «Червоне око». Троянда незвична. Не схожа вона на інші троянди. У мене одна така троянда. Вона червона, а всередині зелені такі гілочки якісь. Троянда другорічка. В тому році вона була першорічкою, але теж кущик був непоганий. Кущик у неї такий височенький і стрункий, худенький, не широкий. І в тому році так було. Я в тому році виставляла відео з цією трояндою, бо вона квітла. Квітки цієї троянди триваються дуже довго. Вони в полурозпуску тижня два, а може й більше. Ось в такому вигляді дуже довго тримаються. Потім в такому вигляді дуже довго тримаються. От поки не розпустяться. А ота ось розпущена квітка, оця ось дуже, ну, тижні, не знаю, сьогодні вже 7 липня, ну тижні 3 може. Ну вона ж ще й не збирається в'янути, вона ще квітне. До речі, в той квітки саме більше видно оці зелені такі гілочки якісь. Вона дуже щільна, ця троянда. Пуп'янки теж дуже щільні. Тримається троянда спеку, ось зараз не знаю скільки градусів. Ну, багато, тут же ж ні тіні, нічого нема. Вона на сонці. Дощі були, теж вона ж стояла, нічого, квітки не псувалися, не гнили. Листя не прям-прям глянцеве, таке полуглянцеве, навіть менше, ніж полуглянцеве, не знаю, на 30% глянцеве, так. Темно-зелене воно. Ну, ось трішки відійду, щоб стебла такі міцні, внизу вони зелені, зверху тут червонуваті. Ну, зараз понюхаю, ну, здається, аромату нема у цієї троянди. Ні, аромату нема, щось трішки є.
Ну, зимостійка вона, не балява. Ну, ось такі висновки. Не балява, зимостійка, тримає дощ, спеку, має незвичний вигляд для троянди. Квітка дуже довго тримається. І хвиля дуже довго триває. Ну, можна сказати, троянда місяць квітне. Де якось так. Ну, це, звісно, троянда така незвична, тому, може, не всім вона і подобається. Але, як на мене, гарна чайна гібридна небалява троянда. Хай нема аромату, зате довго квітне. Мені подобається. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому Сумському напрямку.